Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І далі говоримо про найактуальніші події України та світу. Внаслідок підриву Каховської ГЕС під загрозою велика кількість населених пунктів. Зараз кажуть про те, що поки не сформується стале дзеркало води, прогнозувати конкретні наслідки важко, але, власне, зараз про найактуальніше ми поговоримо із завідувачкою кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету, професоркою Наталією Міронова. З нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пані Наталю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, якщо говорити про наслідки підриву, чи рівень водності буде зберігатися на цій місцевості ще багато місяців?
Ви знаєте, питання от збереження Каховського водосховища почало в експертному середовищі, екологічному, громадському секторі розглядатися вже тоді, як з'явились тільки повідомлення про замінування ГЕС. Це відбулося ще у жовтні минулого року. Той прогноз, який давався в результаті цього моделювання, він полягає в тому, що дзеркало водне не може зберігатись тривалий час. І е, повідомленнями це може бути кілька днів, кілька тижнів. Тому е, говорити про те, що обов'язково реагувати на колосальні ризики, які пов'язані із тим, що Каховське водосховище, втративши дамбу, воно буде втрачати свою водність.
Якщо говорити про ось ці ризики, про які ви згадали зараз, що, про що ми можемо говорити, якими є ці ризики?
Ризики пов'язані із тим, що в результаті підриву відбувся штучний неконтрольований паводок, який супроводжується затопленням, підтопленням населених пунктів і всіх заплавних територій і надзаплавних терас, які знаходяться нижче. Дніпро розливається по обидва береги, тобто це і правий берег, де розташований Херсон, і лівий, де розташована Нова Каховка і інші населені пункти. І от, до речі, вже зараз Український гідрометеорологічний центр оприлюднив карту підтоплення тих територій, де очікується інтенсивний ріст рівнів води. Це Херсон, три райони Херсонської області, і наразі здійснюється евакуація населення. І е, зрозуміло, що це і ризики руйнування інфраструктури, ризики для життя, здоров'я населення. Ну і якщо е, навіть, скажімо так, в середній перспективі розглядати е, ризики, то вони пов'язані із промисловим і питним е, водопостачанням. Тому що коли рівень Каховського водосховища буде знижуватись, Це призведе до того, що будуть проблеми із забезпеченням водопостачання Запорізької АЕС. Тому що відомо, Каховське водосховище використовувалось в тому числі і для поповнення ставка охолоджувача. І е, якщо така ситуація відбудеться, то потрібно буде приймати екстрені заходи. Е, також негативними е, прогнозуються такі наслідки, як ризики для питного водопостачання населення, е, тому що та вода, яка акумулювалася у водосховищі, вона також використовувалась і для потреб е, південних е, регіонів нашої країни. Ну і, е, на мою думку еколога, наслідки для біосфери цієї території вони будуть просто катастрофічними, тому що якщо населення можна евакуювати, зараз є е, заклики до людей, е, які евакуюються, щоб вони е, відпускали тварин е, для того, щоб надати їм можливість таким чином спастися, але ми розуміємо, що це не буде велика кількість, то е, тваринний і рослинний е, світ на підтоплених ділянках, природний, скажімо так, він може просто загинути, тому що на затоплених ділянках внаслідок заповнення водою суходолу і на оголених ділянках Каховського водосховища, тому що рівень води там буде падати, тут загине риба, інші гідробіонти. Наслідком таких в подальшому може бути і інфекції при гнитті загиблих організмів. Тому ми бачимо, що наслідки можуть бути, ну, надзвичайно високими, ризики їх також високі. І е, якщо це відбувається, то зрозуміло, що колосальними будуть втрати і для природно-заповідного фонду. Тому що і вздовж Каховського водосховища, і нижче Каховської ГЕС е, знаходяться території, об'єкти природно-заповідного фонду. Тобто це ті цінні ділянки з точки зору охорони ландшафтного і біотичного різноманіття. Це наше природне багатство. І тому втрати рідкісних видів рослин, тварин, угруповань, вони можуть теж бути незворотними, все залежатиме від того, скільки часу пробуде вода на суходільних ділянках і чи вдасться втримати оці мілководні ділянки Каховської, Каховського водосховища, ну, скажімо так, певний період без води. Тому що якщо вони тривалий час будуть знаходитись без води, тому втрати також будуть незворотні. Ось такі наслідки можливі, і ми засторогою всі екологи і експертне середовище, і громадські організації спостерігаємо за вже от сьогодні міністр оголосив на зеленому тижні про цю катастрофу, яка відбулася, пов'язана вона з цими військовими діями, і світ повинен знати, які, яких от жахливих дій вдаються окупанти.
Зараз українська влада говорить і про те, що це удар по глобальній продовольчій, власне, безпеці. Як це може вплинути на врожайність тих населених пунктів, які поруч знаходяться?
Ви знаєте, дуже небезпечний і колосальний вплив, тому що от я сказала про те, що Каховське водосховище, воно найбільше. Тому от якраз у водозабезпеченні функцій цього водосховища була безліч. Про питне водопостачання говорила, про промислове так само, але надзвичайно великі завдання виконувало Каховське водосховище з точки зору зрошування, тому що вода відповідними каналами забиралась і для зрошування сільськогосподарських угідь. І тому е, неможливість проведення е, ось таких е, заходів, тобто е, припиняється фактично подача води на сільськогосподарські території, і це, звичайно, ми розуміємо, катастрофічно негативно вплине на врожайність сільськогосподарських культур, і ви праві, це однозначно призведе до негативних наслідків у продовольчій безпеці.
Зараз ми розуміємо, що найголовніше – це врятовані життя, тому що відбувається евакуація людей, тварин, те, про що ви згадували. Але розуміємо, що залишиться дуже багато побутового характеру, таких великої кількості відходів. І насправді ми вже бачимо, як пливуть будинки і так далі. Наскільки це може забруднити води Дніпра?
Це також е, дуже великий, скажімо так, негативний вплив у тих матеріалів будівельних, які можуть, фактично будівельних відходів, які можуть утворитися в результаті руйнування будинків, інших інфраструктурних об'єктів і е, замулення, забруднення механічне вод Дніпра теж от, е, в цій частині е, воно може бути надзвичайно великим, тому що ця територія, вона достатньо заселена, і тому кількість інфраструктурних об'єктів житла, вона теж велика. І якщо ось ця повень, вона буде тривати довгий час, то зрозуміло, що буде руйнуватися більше. І тому це теж проблема, з якою потім ми стикнемося.
Повідомлення про те, що води із Каховської ГЕС несуть в собі багато забруднювачів, які згодом потраплять до Чорного моря. Серед них токсичні метали, нафтові вуглеводні продукти, які можуть спричинити наслідки для морської екосистеми. Тож якою є небезпека для моря?
Зрештою, вода із Каховського водосховища, вона потрапляла у е, Чорне море, тому е, ну, і е, забруднювачі, які е, несли ці води у Чорне море, вони пов'язані із роботою промислових підприємств. Якщо Каховське е, водосховище, воно, скажімо так, починає виходити, то промислові підприємства однозначно працювати не будуть. Але, звісно, велика кількість води, яка була акумульована в цьому водосховищі, вона містила і велику кількість забруднюючих речовин. І ось цей, якщо раніше ця вода, скажімо так, певною витратою надходила в Чорне море і ну, з певною витратою надходили забруднюючі речовини, то зараз, звичайно, це буде такий дуже великий внесок, вкид у цих забруднюючих речовин. І тому негативні наслідки абсолютно всіх територій і водних об'єктів, які знаходяться нижче, в тому числі і Чорне море, в частині забруднення і хімічних речовин, які надходили із стічними водами промислових підприємств, ми теж будемо, на жаль, спостерігати.
Чи є небезпека в тому, що велика кількість прісної води потрапляє до моря? Чи може це призвести, до прикладу, до цвітіння і чи це небезпечно?
Ви знаєте, в цій частині, напевно, от коли проводилось моделювання негативних наслідків, то ну, я би по градації розташувала, скажімо так, на е, нижчому щаблі, е, тому що е, все ж таки, на мою думку, хоча це теж е, має ще, е, скажімо так, пройти певні прорахунки, от е, небезпека потрапляння великої кількості прісної води навряд чи призведе до катастрофічних змін в Чорному морі, які можуть бути пов'язані із привнесенням забруднюючих речовин, будівельного сміття, тобто тих наслідків, про які ми вже говорили. Хоча я думаю, що і гідрологи, і гідробіологи ще, напевно, будуть оцінювати цей, і екологи так само, ось саме наслідок потрапляння одразу великої кількості прісної води.
Подолання наслідків цієї жахливої е, трагедії, тероризму із боку Російської Федерації Україні для це можливо зробити взагалі? І чи це потрібно для цього десятки років?
Ви знаєте, взагалі, ну, не вкладається в людську уяву ось ці дії, які здійснюються. Взагалі це порушення міжнародного права, тому що ми всі знаємо, що є Женевська конвенція, згідно з якою установки, такі споруди, як греблі, дамби, атомні електростанції, вони не повинні ставати об'єктами нападу, вони не повинні руйнуватися.
Тому що наслідки можуть бути катастрофічними. І от зараз вже от буквально е, зранку від сьогодні мова йде про те, е, за який час можна буде подолати різні експертні оцінки і е, ну, абсолютно різні прогнози, тому що це буде ще й пов'язано з тим, наскільки коштів можна буде залучити для того, щоб ось ці негативні наслідки ліквідувати. Але ну, те, що я бачила в оптимістичному прогнозі, це не менше, ніж три-п'ять років за умови, якщо нова Каховка буде звільнена найближчим часом.
Дякуємо вам, пані Наталі, що ви доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету, професорка Наталія Міронова була з нами на